Друзі, показую результат окуліровки. Це в нас шовковиця. В минулому двадцять четвертому році окулірував. В тому ж році вона буквально через десять, дванадцять, чотирнадцять днів прижилося і відразу попустило пагінчик. От, і було в усіх питання, чи, чи перезимує воно. Коротше, воно перезимувало чудово, всі до самого кінчика, всі бруньки живі. Верш це я зараз зріжу відразу. Да. Ось так. Ось так. Так. Це, це, це по-хорошому треба зняти. Зараз, секунду. Ці, це я обматував стрейч-плівкою, плівкою, от, але стрейч-плівка не дуже добре, тому що вона врізається, вона не розтягується, вона просто врізається в дерево, ну і, і шкодить, само собою. Так, зараз. Одною рукою, вибачайте, не так швидко. Зараз ми зайдемо з того боку, подивимось, що там. Так, тут все ок. Дивіться. Бачите, е, все, все добре, все гарно. Прижилося, але точно його треба обрізати. Обрізати, щоб воно не було таке довге. Щоб оця, а, оце тут наплив камбій, от, і листя не зламало, не зламало, не відчихнуло ось в цьому місці. Так, тому ми зараз обріжемо секунду. Ось так. Залишимо такі. Раз, два, три, чотири, п'ять бруньок. П'ять бруньок е, цілком достатньо. Вибачайте, руки грязні, тільки що обрізав ось цей ряд шовковиць. Можливо, ви в цьому відео подивитесь. Так, як обрізати шовковицю, дивіться теж на, на каналі ці, ці попередні відео, от я буквально тільки що його знімав. Все. Це дичка, це, це оце пагін, пагінчик сортовий. Все, всім пока, кому цікаво, підписуйтесь, далі буде, багато буде про шовковицю, якщо ви це дивитесь, мабуть, ви цікавитесь. Ну, все, до нових зустрічей, пока.